Мир вам, шановні телеглядачі! Я вітаю вас тим вітанням, яким привітав Воскреслий Ісус Христос своїх учнів. Нехай Божий мир наповнить ваші серця. Нехай Господь пошле свого Святого Духа, Духа істини, щоб Він відкрив наш розум, щоб ми розуміли Писання, щоб ми пізнали істину і спаслися вірою в істину. Ми продовжуємо з вами роздумувати про те, що таке істина. І ми продовжуємо. Сьогодні я хочу на початок зачитати слова з послання святого апостола Павла до Тита. Ось <clears throat> перші два стихи з цього листа. Павло, слуга Божий, апостол же Ісуса Христа, стосовно віри вибраних Божих і спізнання правди щодо благочестя, в надії вічного життя, обіцяного перед відвічними часами неоманливим Богом, який слушного часу об'явив своє слово у проповіді, дорученій мені за повелінням нашого Спаса Бога. У цьому короткому привітанні святий Павло показує своє розуміння істини. Ось що він говорить. Він є апостол для того, щоб увірували вибрані Божі, щоб вони пізнали правду про істинне благочестя, щоб мали надію вічного життя, яке обіцяв Бог перед відвічними часами. І тут він Господа Бога називає неоманливим Богом. Я хочу, щоб ми зупинилися над цим і подумали, Бог є Бог неоманливий. У ньому немає жодної неправди і тіні неправди. Ми багато з вами говоримо про це останнім часом. Це цикл бесід про те, що таке істина. Слова Господні, слова щирі, 7 раз перелите срібло від землі очищене. Бог є правдомовний. Неможливо, щоб Бог говорив неправду. А сьогодні святий Павло каже нам, що Бог є Богом неоманливим. У ньому нема омани. Він не дурить, він не крутить, він не говорить напівправди. Який слушного часу об'явив своє слово у проповіді, дорученій мені, за повелінням нашого Спаса Бога. Бог своє слово відкрив у проповіді, і цю проповідь доручив апостолові Павлові.
І ми маємо листи святого Павла, ми маємо святі Євангелія, ми маємо апостольське свідоцтво, апостольські проповіді, записані у Новому Заповіті. І це є істина, сама чиста правда. <clears throat> Ми також з вами бачили і переконуємося кожного разу в тому, що люди по своїй натурі противляться істині. Минулого разу ми показали, що часто люди звичаї ставлять вище над істину. Вони більше люблять якісь традиції, аніж саму істину. Цю саму думку святий апостол Павло висловлює у посланні до Тимотея. Це є друге послання до Тимотея, глава 4, стих 3-4. Глава 4, стих 3-4. Запам'ятайте, ви можете вдома відкрити, знайти це в Новому Заповіті і прочитати самим. Ось що він каже. <clears throat> Бо буде час, коли люди не знесуть здорової науки, але за своїми пожаданнями зберуть навколо себе вчителів, щоб уприємнювати собі слух. І від правди відвернуть вухо, а повернуться до байок. Настане час, коли люди від правди відвернуть вухо, а повернуться до байок. Такою є людська натура. Плоть, вона бажає уприємнювати собі слух. Знаєте, там грецькою мовою використано таке словосполучення, яке буквально звучить так: чухати вуха. Знаєте, як коли кіт, і ви йому лоскочите вуха, йому приємно. І ось на це натякає святий апостол Павло. Прийде час, коли люди таких собі вчителів виберуть, які будуть їм чухати вуха, щоб їм було приємно. Будуть лоскотати їхнє вухо, щоб було приємно. А за допомогою чого? Святий Павло каже, за допомогою байок, різних казок, різних таких вигадок і догадок. І ось що він каже до Тимотея. Це другий стих, з цього він, власне, розпочинає. Проповідуй слово, наполягай вчасно і невчасно, картай, погрожуй, напоумлюй із усією терпеливістю та наукою. Проповідуй слово. І ось тут сказано, що слово і є істина. Люди відвернуться від правди, а правда, істина є в слові. Він каже, Тимотею, а ти проповідуй слово, будь невідступний у цьому, тому що настане час, коли люди не захочуть слухати слова.
Їм більше подобаються різні байки. І тут я говорю не тільки про якісь моральні моменти, насправді це все прямо впливає на наше спасіння. Цей обман є трагічний, він є дуже небезпечний, нам треба бути уважними і серйозно до цього відноситися. Про це говорить святий Павло в другому посланні до Солунян, глава 2, стих 7, 14. 7, 14, глава 2, друге послання до Солунян. Ось що пише святий Павло. Тайна беззаконня орудує уже тепер. Тайна беззаконня – це є задуми лукавого, зло, яке є в цьому світі. Воно збирає свої сили, воно орудує, планує уже зараз. Лише тепер є той, хто його стримує, аж поки не буде усунений. Є якась невидима рука, яка стримує зло, щоб воно не оголилося і не показало себе у всіх своїх масштабах. І тоді й з'явиться беззаконний, якого Господь Ісус умертвить духом уст своїх і знищить сяйвом приходу свого. Тут святий Павло говорить про того беззаконника, якого ми знаємо і називаємо його Антихристом, який повинен прийти перед другим приходом Ісуса Христа. Це є людина беззаконня. Зараз щось стримує, якась невидима рука стримує і робить неможливим, щоб усі задуми зла, щоб уся злоба людських сердець відкрилася повністю. Бог стримує це своєю невидимою рукою. І ось, коли настане той момент, коли Бог відніме свою руку, свою невидиму руку, і дозволить цій тайні зла, тайні беззаконня досягти свого такого розквіту, відкритися, показати себе у всій своїй силі, ось як воно буде. Поява бо того, чоловіка беззаконня, поява бо того буде під діянням сатани, з усякого роду силою і знаками, і з неправдивими чудами.
Будуть знаки, будуть чуда, будуть знамення. Так як зараз ми бачимо різні знамення, які затуманюють людям голови. Благодатний огонь сходить. Ніхто не думає про смерть Христову, а всі товпляться навколо чуда, фальшивого чуда. Поява цього Антихриста буде з великою силою знаків і неправдивих чудес та всяким брехливим обманом для тих, які гинуть. Ми почали з того, що Бог є необманний, неоманливий, а чоловік беззаконня, Антихрист, він буде діяти всяким брехливим обманом для тих, які гинуть. Бо вони не прийняли любові, правди, щоб їм спастися. І під його вплив попадають автоматично ті, які не полюбили істину, які не полюбили правду, щоб їм спастися. І тому, а тепер уважно, дорогі мої, і тому Бог посилає їм силу, допускає, посилає їм силу, яка зводить їх вірити неправді. Щоб засуджені були всі ті, які не увірували в правду, а милуються із неправедності. Якщо ти сьогодні не шукаєш пристрасно істину, не любиш правду, не поставив її понад усе, ти завтра приймеш Антихриста. Точно. Точно. І не обманюй себе. Ти приймеш його, і в цьому є Божий засуд за те, що люди не увірували в правду, яку Бог зробив доступною, правду в Ісусі Христі, правду у своєму Слові. Бог допустить Антихристу робити такі знаки і такі чудеса, що всі ті, які не полюбили істину Христову, підуть за ним, підтримають його. І так неодноразово ставалося в історії. Ми бачимо жовтневий переворот у Росії. Була християнська країна, здавалось би. Як це так? В один момент несподівано, одного дня раз і як пластинку перемінили. Як це так сталося? Насправді, це оголилося в один момент, але готувалося десятиліттями, віками готувалося до цього. І в один момент маса людей підтримували, які раніше ходили в храми, святили паски, хрестилися. В один момент раз, а вони все це підтримали, послідували слідом, фактично за Антихристом. Хоча він не був справжнім Антихристом, справжній Антихрист ще повинен об'явитися. Так буде, так є, щоб були засуджені всі ті, які не увірували в правду, а милуються з неправедності. А тим, які люблять істину, святий Павло дає таке підбадьорення, яким я хочу завершити. А щодо нас, То ми за вас, брати, улюблені Господом, повинні завжди дякувати Богові, що Бог вибрав вас від початку, щоб ви спаслися освяченням Духа і вірою в правду. До чого Він вас і покликав благовіствуванням нашим, щоб ви придбали славу Господа нашого Ісуса Христа. Ми спаслися освяченням Духа і вірою в правду, до чого Він вас і покликав благовіствуванням нашим. Ви чуєте проповідь Божого Слова. Якщо ви приймаєте Святе Євангеліє, ви спасаєтеся. Нехай Господь благословить ваші серця, щоб ви спаслися вірою в істину і освяченням Святого Духа. Христос воскрес!